Ніякою, але ті люди, які завжди були в колі спілкування, вони нікуди не зникають. І я от на сам кінець, закриваючи або прикриваючи тему віддання е, шани героям, які воюють за нас, в тому числі наші хлопці на фронті, для яких ми збираємо, оце от для Санітара на, на Бахмут, ремонт двох автівок і лафет, то немає нічого кращого, ніж е, слухати гімн України, який нас надихає, який нас рухає вперед. Починаючи з Революції Гідності, ну, можливо, раніше, але я б так сильно хотів би наполягти, аби народних депутатів вистачило клепки виправити нарешті цю історичну помилку, повернути кілька куплетів, і щоб він звучав як «Ще не вмерла Україна», як це було в оригіналі, а ніяких «Ще не вмерли України». Це було зроблено на догоду сепаратистам і майбутнім колаборантам. Тому для мене гімн завжди звучатиме як «Ще не вмерла Україна». Такий він є, і там багато куплетів, там не куплети приспів, як нам намагаються це натягнути на голову, як сову на глобус. Так що віддаємо належне нашим воїнам і кожному з нас, хто працює на фронт. Десять людей своїми плечима тримають того, хто на фронті. І це є заголовок сьогоднішньої програми. Бахмут. Тил має тримати фронт. Вперед, друзі, тримаймо. Гімн. Там заверстано гімн України. Ну, це, вибачте, так, красиво підвівся, але знову технічні накладки. Я тим часом гляну в чат, поки Гоша поставить гімн, тому що без нього ніяк.
Повертаюся в студію. Ну та, затримочка була, таке буває, це не страшно, тому що тут сьогодні такий там двіж Париж, але ми про це будемо розбиратися після цього етеру. Нам головне зараз зібрати на автівку. І мені прошу, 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 прошу дати... Я напишу, що мені дати. Ага, V M X Call мені вже є. Так, зараз хочу долучити, долучити кого. Я одразу переписуюся, так що ви не зважайте. Тому що Радіо Рома – це Радіо Рома, це не програма, яка академічно побудована. Хіба що гімн, я вважаю, що треба виконувати. І тут правильно зазначають наші глядачі про те, що станем, браття, в бій кривавий від Сяну до Дону. Так, власне, через ці слова його скоротили. Там більше куплетів, якщо б вас це зацікавило, ви можете піти в Вікіпедію, почитати оригінал, як виглядав гімн України. Ну, в оригіналі, як його написали Вербицький і Чубинський. Власне, чому його скоротили? Тому що такий от він геополітично незручний. Хоча, якщо в інші гімни подивитися, навіть в гімн Польщі, хоча український не був списаний, є ще Polska nie zginęła, це не значить, що ще не вмерла Польща. Або там є слова «Марш, марш, Домбровський, землі Влоський до Польськи», що означає, типу, давай, Домбровський, повертайся з Італії до Польщі. Здавалося б, до чого тут? До чого тут Польща, до чого тут Домбровський? І там є слова «дав нам приклад Бонапарче, як звичайно мами». Така історія, так само і американський гімн, він не відзеркалює сучасності абсолютно. Там ні слова ні про Обаму, ні про Трампа, ні тим більше про Байдена, еф шістнадцять і Хаймарс. На все своя історія є. Український гімн, він не найгірший, а музика взагалі прекрасна, одна з найкращих, як на мене, так само, як і красивезний у нас прапор у мене за спиною, синьо-жовтий. Красиве сполучення кольорів, яскраве, життєстверне, так само, як і у Швеції, теж синьо-жовтий, але там хрест. Але це, слухайте, це вже глибини історії, в які я занурюватися не буду. Тепер ми почнемо